Слава Україні! Слава нації! Руський воєнний корабль! Молодці! Україна!
Ось так піднесено щоранку вітають свою улюблену вчительку другокласники сьомого ліцею. У свою чергу Ольга Бойко виховує з них справжніх патріотів України, які чудово розуміють, що вони роблять заради перемоги. Вони дуже старанно гризуть граніт науки.
Кожного дня я йду на роботу і думаю, ага, що я сьогодні скажу своїм дітям? Що я їм розкажу нового? Чи вони підуть такими самими додому, як прийшли? Чи вони підуть наповненими новими знаннями, правильно? Я кожного дня щось вам кажу таке, щоб ви знали. Тому що знання – це наша що? Сила. Наша сила. Я всіх своїх дітей виховую чесно і правдиво. Все, що я говорю для них від щирого серця, вони це розуміють. Тому що якби ми говорили з ними словами, наприклад, якихось там методичок чи як, вони б це розуміли, ну, розуміли так, що так треба має бути. Але вони чітко знають. Діти, слава Україні! Працюємо далі. Справа в тому, що всі кричалки, які зараз війна, тому що війна зараз – це дуже серйозна відповідальна штука в плані навчання дітей. Відповідальна тому, що ось майбутні українці, які будуть будувати, я впевнена, справжню Україну, вони не повинні жити під час війни. І тому ми зараз, дорослі, ми не маємо права залишити їм в спадок цю війну. Ми маємо все зробити для того, щоб вони це просто згадували, ну, як діти війни, більш нічого.
Для Ольги Бойко кожен маленький другокласник – це в першу чергу свідома особистість. І до кожного вона звертається не інакше, як пані чи пане, називаючи дітей українською інтелігенцією.
Моя бабуся казала прості слова. Якщо кожен день казати людині, що вона, наприклад, порося, то в суботу вона буде хрюкати. Так само і дітям. Коли я їм кожного дня кажу, що це інтелігенція, вони знають, що вони такі. Я знаю прекрасно, що ці діти, яким я це вже говорила не один раз, ну, випускники мої, ну, от я горжусь ними, чесно кажучи. І коли вони підходять до мене, зараз в мене 10 А клас і 6 А клас. От 10 А клас, хлопці, це вже вище від мене, вони підходять. Дітки, до нас в клас заходять мої діти, випускники? Заходять. Які вони в нас? А ще які потужні, я їх називаю, правильно? Щоб і ви такими були, працюйте далі. Так от ці потужні діти, вони заходять і підходить до мене, наприклад, Діма Кузнєцов, обнімає мене вже метр 88 і каже: Ольга Миколаївна, я горжусь, що ви моя вчителька. Кажу: Діма, а що ж таке? Ну от я коли спілкуюся зі своїми ровесниками, то я кажу, що моя вчителька там патріотка така, виховує і так далі.
Пані Ольга у спілкуванні з учнями ніколи не уникає розмов про війну. Натомість завжди обговорює з дітьми ситуацію, яка склалася. Це допомагає зменшити напругу і встановити довіру з учнями.
Складно, коли ведеш урок, І звучить повітряна тривога, і ці діти сидять на мене і дивляться і кажуть: Ольга Миколаївна, як ви там, як повітряна тривога, як ви кажете? Щоб той Путін... О, це, ой, правильно, навчайтесь далі. Ну, говорять це, що це ж не я їх учу, вони самі це розуміють і кажуть, ідемо же ж з тривожними валізками, йдемо, сідаємо і так далі. Я завжди, коли ми заходимо у укриття, я батькам зразу пишу, ми в укритті, в нас все добре. Дітки, ми в укритті гуляємо? Завжди гуляємо. А що ще робимо в укритті? Ти ще щиро відповідаю. Ні, руки, руки. Що ми ще робимо в укритті, Бажена? Що робимо?
Учимося.
Учимось. Молодець, Діма.
Нам вороги не дадуть, щоб ми були нерозумними.
Правильно, Діма. Сідай, молодець. Це Мар'янка, переселенець, Донецька область. Ця дитина знає все, що, дай Боже, нікому нам не бачити цього. Навчаємось ми. В парах працюємо. Правила опитуємо один одного. Тобто ми не дамо ворогові ні на одну хвилину заставити нас що? Не вчитися. Ми що показуємо їм? Які ми розумні? В будь-яких умовах ми що робимо? Навчаємося, навчаємося, навчайтесь далі, читайте.
Цікавимося у пані Ольги, де ж вона черпає той ресурс триматися та ще й при цьому постійно заряджати дітей на перемогу. Адже чоловік Ольги Бойко, як і більшість батьків її учнів, захищають країну у гарячих точках.
Ось вони, ось цей ресурс. І коли ти приходиш до них і бачиш оці шкодливі очі, то ти знаєш, що, звичайно, є для кого жити, для кого працювати. Ну, я глибоко переконана, що наша перемога прилетить в саме серце Раші по всіх традиціях українського народу. Так буде, це однозначно, тому що ніяких інших... Ми віримо в перемогу, діти? Так.
Сьогодні кожна мама, сестра, дружина, кожна жінка, яка чекає захисника з війни, має бути сильною і навчати цьому дітей. І коли вчителька зачитує дуже близькі її серцю рядки поезії Людмили Горової, клас на якусь мить завмирає.
Коли чоловік повернувся, то, чесно кажучи, першу хвилину я його навіть... Ну, от він позвонив у двері, я його не впізнала. І цей момент, я коли прочитала цей вірш, то я зрозуміла, що цей вірш саме про це. Що б там не було, ти завжди повертайся з війни, з розлуки, з розпуки, з безвиході і вини, із безвісті сорому, з болю, зі сліз гіркоти, з отрути, зі зради, з пекельних ночей самоти, зі смороду, диму, з надірваних голосів, з усіх звинувачень, з тривожних недоспаних снів, з печалі, з неваги, з мовчанки, з непорозумінь, з докорів, з помилок, з гріховних падінь, із злості на себе, на неї, на нього, на всіх, і слабкості, втрати і помсти за тих, хто не встиг.
Із чаш неминучих, з холодних кутків чужини, що б там не було, ти завжди повертайся з війни. Знімай свій наплічник, кидай його тут біля ніг. Ось він, ось твій дім, ось замок, ось ключі, ось поріг.
А ще в період постійних тривог, повітряних і душевних, дуже важливий тактильний контакт, каже Ольга Бойко. Сучасні діти постійно потребують підтримки та обіймів.
Дітки, ви на перерві підходите до мене? О, а що ви робите, як підходите до мене? Так, вони туляться, вони хочуть обняти. Вони от дуже важливий момент зараз це оцей тактильний контакт. Оце так, оце, коли вчителька йде по ряду, так вона що каже? Отак робить. Да, отак. Уже вона почаклувала над головами вас всім. Так? І ви вже стали ще розумнішими. І в голові там з'явилося все таке красиве, гарне і розумне.
Дуже люблю її. Я їй подарунки дарую, я її обнімаю. Я її не знаю, я її дуже люблю. Вона потужна в нас, вона нам все допомагає, вона нам все підказує. Вона прямо у нас потужна-потужна.
Дуже гострим для пані Ольги є мовне питання. Обговорюючи цю тему зі своїми учнями, вона апелює конкретними прикладами з фронту.
Я спитала в чоловіка, от скажи, кажу, як у вас на фронті? В нього така вишукана мова українська. Ну, наш Прилуки – це суржик в основному. Коли він повернувся, вишукана українська мова. У нас заведено чітко і так, зрозуміло. Коли кажуть, стой, хто йде, так ніхто не роздумує в цю секунду. Просто відповідь людина стріляє. І більш нічого. Це питання життя. І тому бо там є російськомовні, тому що це спекуляція на цьому, що там да, воюють російськомовні, це потужні патріоти України. Але вони чітко знають, що воює наша мова українська, бо він не має права щось сказати. Там не буде роздуму. Якщо я не вистрілю першим, то загину зараз я. Я вважаю, що є дуже просте правило. Якщо ти можеш захищати Україну зараз, захищай. Не можеш захищати – допомагай. Не можеш захищати і допомагати – сиди й мовчи. Мовчи, тому що платиться зараз дуже висока ціна там. Нам важко, я завжди їм кажу, нам важко, але наша втома – це ніщо в порівнянні з тим, що відчувають хлопці там в окопах.
Даня до Прилук переїхав з Харкова, бо його рідний дім знищила російська ракета. Сьогодні, спілкуючись з цим маленьким патріотом, важко уявити, що ще пару років тому хлопчик говорив виключно російською.
Мені дуже приємно розмовляти своєю мовою, а не чужою. Тому у мене було багато друзів, які розмовляють російською мовою. Я дуже поважаю Україну, і тому зараз я з ними просто не дружу, тому що вони розмовляють російською мовою та й досі. І я вважаю, що треба розмовляти українською мовою і треба робити українські звички, а не російські.
Я стараюсь усе робити не так, як орки. Я приїхав із-за війни, тому що в мій дім прилетіла ракета та його знищило. Я приїхав у початку війни 2 роки тому, 24-го. Я бачив на власні очі ракети, бачив чи воєнний транспорт. Я був тоді, коли я уїжджав, я бачив ракету, я і у Прилуках бачив ракету. Я стикався з цими військовими. Це дуже страшно.
Дмитрик до Прилук переїхав з Мар'їнки.
Там бомбили, ми з другом сиділи в нього вдвоє в піску, там бабахнула, там впала плитка. Ми на другий чи на третій день переїхали і їхали дуже довго. Ну і там обстрілювали, там захватили орки.
Відкрий книжечку.
І ми переїхали сюди. Мій тато військовий, я теж мрію, коли виросту, стати військовим, щоб оберігати нашу Україну.
Бажена теж мріє піти по стопах своїх батьків і стати захисницею.
Тато в мене захисник, я дуже ним пишаюся.
Дімочка.
А це Оленка, і вона теж мріє стати захисницею.
Буду я воїном, мабуть.
А чому воїном?
Ну, хочу бути. Захищати Україну.
Сьогодні ці маленькі свідомі другокласники старанно гризуть граніт науки. Вони щасливі, що можуть навчатися у рідному місті, у своїй країні. І добре пам'ятають обіцянку, яку у перший день навчання дали нашим захисникам.
Діти, до вас воїни зверталися з екрану на 1 вересня? Що вони вам сказали? Ви не підводите їх ніколи? Ні.
Сучасні діти в першу чергу мають розуміти свою ідентичність, каже Ольга Бойко.
Щоб вони себе розуміли, як хто вони. Щоб вони себе розуміли. Я українець, все, цим всім сказано. Українець – це вже бренд зараз в світі, це бренд, тому що як би там не було, хто б що не казав, але так воно сталося, що вони хотіли щось нас нагнуть, а вийшло, що вони зробили країну найпотужнішу в світі. І всі зараз знають, що є така країна, яка в 10 разів менша, ніж ті орки, але ж вона гідно боронить свою землю і буде боронити.
Сьогодні кожен тримає свій фронт, і в освітян ця місія надважлива, адже у їхніх руках майбутнє нашої країни, майбутнє маленьких українців, яким ще підіймати і відбудовувати нашу країну.